Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви вже отримували нагороди за своє смирення? Яків, Ізраїль, боявся. Він зрадив свого брата. Буття 32 розділ. Образи, що він завдав брату, були по-справжньому болючими. Коли ви збираєтеся зустрітися з тим, кого ви образили, завжди виникає деяке занепокоєння. Але коли Яків, Ізраїль, пішов до Ісава, у його характері була смиренність. Багато років тому я слухав послання проповідника Пета Робертсона. Він почав його такими словами: «Я знаю ключ до отримання того, чого пристрасно бажає світ». Далі він говорив про те, що світ лихоманить у гонитві за славою, багатством і життям. А Біблія пояснює, як їх отримати. Ви знаєте, у якому вірші йдеться про це? Відповідь знаходиться у притчах. Нагорода покори і страху Господнього – це багатство і слава й життя. Приповісті 22:4. Іншими словами, завдяки смиренності до нас приходить страх Господній. Або людина, яка смиренно ставиться до іншої людини, боїться Господа. Коли ми робимо так, то отримуємо нагороди, і вони просто фантастичні. Яків отримав нагороду просто там, на місці зустрічі з братом. Замість смерті він отримав славу та життя. І побіг Ісав назустріч йому і обняв його, і впав на шию йому, і цілував його. І вони заплакали. Буття 33:4. Смиренність допомагає вирішувати проблеми. А також той, хто упокорює себе, отримує неймовірні нагороди. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені завжди поводитися смиренно з моїми ближніми. Допоможи мені завжди бажати зв'язку з Тобою і досягати цього всіма силами. Ти моє життя, Ти моя нагорода. Дякую за всі благословення, якими Ти щедро обсипаєш мене. Я довіряю Тобі та Твоєму Слову. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.